Доброго ранку, мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин. Так, 5 годин ранку в селі. Вже десь півники кукурікати починають. Наша на вулиці тишина. О, на сусідній вулиці кукурікають. Зараз обминем баюру. Ось такі то справи. Ну, а я маю до автобуса подолати 5 кілометрів. І тоді сісти на автобус, поїхати в область, у Тернопіль, а тоді і на Хмельницький поїдемо, чи у Хмельницький. І ось такі то справи. Погода гарненька. Без дощу, без вітру, бо вчора вечір то таке вже зірвалося, таке вже рвало і крутило, що хто знає яке. Але Богу дякувати, я думала, хоч би на ранок такого не було, бо буде дуже тяжко йти. Але Богу дякувати, все втишилося. Осінь вже є осінь. Знаєш, светрую. Кофту вдягнула, вона не груба, але тепленька. Зразу думала, не буду вдягати. Взяла, положила в сумку. Думаю, хай там буде, бо їду то за погоди, а там не знати, як буде за тепло. Думаю, хай буде, візьму з собою. Що ви думаєте, вона не помішала? Дивлюся, ого, ну його у баню. Холодно, без сведра. Воно потім потепліє, але зараз холодновато. Ось. Так що ось такі то справи. А ще так, як нас тут около річок, долиною такий протяг йде. Вже осінь, все. Вже ночі холодні. І вроді ще липень місяць, але кажуть, напевно, вам буде чути, як лелеки дзьобами траскочуть. Каже, по іллі і по теплі. Я зараз знаю, зараз кажуть, що іллі не було. Ось.
Але бачите, як тут темно ще вулиці. <laughs> Ой. Ладненько, я поставлю паузу. Тут вийшла, тут вже видніше. А зараз знов зайду вулицю далі. Знову буде темніше. Ось так. Ще ранок. Вже день наскільки менший. Перші 5 годин виходиш, вже день білий-білий. А зараз вже 5 годин. Темно. А в зимою в 5 годин, якби прийшлося йти. Ось. То взагалі ніч глуха. Так що зимою то йдеться на 8-10 автобус. Але все одно йде ще ніч на дворі. Не раз було, що дітей виводжу ще до поля. О, а там вже вони далі йдуть самі. О, лелека. Бачите, на гнізді. Ладненько, буду я йти. Ой, ото ще не просто далеко, це ще дуже далеко чапати. Так, щось таке то. О. О. А то що мене пси з'їдять. Всім пока, місь пауза. Ну, я вже приїхала у Хмельницьк, мені повезло. Тільки приїхала, прийшла до нового, з'їхала машина і сіла в машину, поїхала до Тернополя. В Тернополі буквально 10 хвилин я чекала. Їхав автобус на Хмельницьк, на Хмельницький. І я приїхала. Ось так. Щось такі то справи. Ми вже добираємося. Ще трошки зараз приїдемо на автостанцію. І там вже дітки чекають, так річка. І ми приїдемо до місця призначення, як то кажуть. Ось так.
Ми там не стоїмо.
Щось строїться буде, напевно, бо місце робиться. Це такі то справи.
Ось так. Ось там якийсь розсадник квітів, дерев. Ось так. Ось так ми вже в місті їдемо. Ще чуть-чуть і приїдемо. Так, щось таке діло.